Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про сифон. Середина дев'ятнадцятого століття. Населення Лондона дедалі зростало, а система очистки міста від відходів людської життєдіяльності не удосконалювалася. Аби зменшити навантаження на вигрібні ями, які регулярно переповнювалися або вивергали горючий метан, міська влада заохочувала злив нечистот у стічні канави. Однак це породило ще одну проблему. Канави призначалися тільки для дощової води. До того ж спускалися вони прямісінько у Темзу. Отже, сморід стояв цілком буквально. Темза перетворилася на відкритий каналізаційний колектор. Видатний учений Майкл Фарадей після того, як йому довелося проплисти річкою на човні, написав листа до газети, описавши води Темзи як мутну блідокоричневу рідину, а запах вельми поганим. У місті лютувала холера. Під час однієї з епідемій загинуло до сорока тисяч мешканців, майже кожен сотий. Інженер-будівельник Джозеф Базелджет розробив проєкт нової замкненої каналізаційної системи для відводу нечистот з міста. Громадськість вимагала від політиків ухвалення цього проєкту, бо спека могла призвести до великої проблеми. Саме так і трапилося за три роки. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року палюча спека унеможливила дальше ігнорування тих отруйних випаровувань, що стояли над Темзою. У народі цю спеку назвали «Великим смородом». Мешканцям міст із сучасною каналізацією, мабуть, важко уявити собі життя посеред задушливого смороду людських екскрементів. За це треба подякувати кільком людям, але насамперед Олександрові Камінгу. Цей лондонський годинникар жив за сто років до Великого смороду і прославився вмінням майструвати хитромудрі механізми. Він належав до журі королівської премії. Свого часу король Георг третій доручив Камінгу розробити прилад для вимірювання атмосферного тиску. Крім того, Камінг винайшов мікротом – пристрій, що давав змогу вирізати ультратонкі препарати для досліджень під мікроскопом.
Але той із камінгових винаходів, який по-справжньому змінив наш світ, не мав нічого спільного із високоточною механікою. То була звичайна труба, вигнута у вигляді букви «С». У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Каммінг запатентував сифон або водяний затвор. Це був саме той елемент, якого бракувало для створення змивного туалету, а заразом і сучасної міської санітарно-каналізаційної системи. Досі поширенню змивних туалетів перешкоджала проблема запаху. Труба, яка з'єднує туалет із каналізацією і через яку змивається сеча та фекалії, пропускала до приміщення запах нечистот, і змінити це мала якась герметична заглушка. Камінгів розв'язок проблеми був досить простим – треба загнути трубу. Вода у вигині утворить водяний корок, що перешкоджатиме поширенню запаху. Цей корок утворюватиметься при кожному зливанні води. І хоча з часом ми перейшли від S-подібних до U-подібних сифонів, туалети й досі облаштовані за тим самим принципом. Камінгів винахід просто нікуди вдосконалювати. Утім, своє визнання він здобував досить повільно. На тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік зливні туалети були для лондонців новинкою і викликали загальне захоплення, коли їх запропонували до використання відвідувачам Всесвітньої виставки у Кришталевому палаці. Скористатися тими зручностями коштувало однієї пенні. Сотні тисяч лондонців стояли в чергах до цих туалетів не тільки задля фізіологічної потреби, а задля того, аби подивуватися чуду новочасної сантехніки. Всесвітня виставка дала жителям Лондона нагоду побачити, якою може бути громадська санітарно-каналізаційна система чистою та без будь-яких запахів. Безперечно, це тільки посилило громадське невдоволення політиками, що ніяк не знаходили коштів на побудову нової каналізації за проєктом Джозефа Базелджета. Цей проєкт був аж ніяк недосконалий. На той час вважалося, що причина хвороб – це міазма, тобто випари від нечистот. Тож Базелджет гадав, що досить буде зливати стоки у Темзу трохи нижче за течією. Це справді частково усунуло реальну причину холери – забруднення питної води, але мало що змінило для тих, хто хотів порибалити у гирлі річки або скупатися на заміському пляжі. Утім, у сучасних містах муніципальна влада може спиратися на значно більший багаж знань та ресурси, аніж мали лондонські урядники у середині дев'ятнадцятого століття. Попри великі можливості, людство й досі не розв'язало цю проблему, хоча поступу досягнуто чималого. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, частка світового населення, що має доступ до так званих поліпшених санітарних умов, зросла від четвертини у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році до двох третин сьогодні. Це великий крок уперед.
Утім, два з половиною мільярди людей на планеті й досі живуть без поліпшених санітарних умов. Та й у багатьох випадках назвати це поліпшеними умовами вкрай важко. Згідно з визначенням, це умови, що гігієнічно запобігають контактові людей із людськими екскрементами. Але це ще не означає каналізацію у властивому розумінні цього слова. Каналізацією забезпечена менш як половина людства. Економічна ціна, яку доводиться платити за відсутність належних санітарних умов, велика і різнопланова. Тут і витрати на лікування хвороб травлення, і втрачені прибутки від туристів, яких відлякує брак цивілізованих туалетів. Світовий банк ініціював був проєкт «Економіка санітарії», у рамках якого спробував підсумувати цю ціну у грошовому еквіваленті. Як виявилося, у низці африканських країн неадекватні санітарні умови з'їдають один-два відсотки В В П, в Індії та Бангладеші понад шість відсотків, а у Камбоджі понад сім відсотків. І навпаки, країни, що поставили на службу кеммінгів сифон, завдяки цьому стали значно багатшими. Проблема у тому, що громадська система каналізації не забезпечить нам ринок сам по собі. Туалет коштує грошей, а дефекація на вулиці цілком безоплатна. Якщо ви, до прикладу, самотужки збудуєте туалет, то всі витрати ляжуть на вас, тоді як вигоду від чистіших вулиць відчує кожен. Мовою економістів це називається позитивний зовнішній ефект, а всі блага, що мають той чи інший позитивний зовнішній ефект, окупаються, як правило, значно повільніше, аніж цього хотілося б суспільству у цілому. Найразючіший приклад – це система летючого туалету у Кібері, знаменитих нетрях кенійської столиці Найробі. Летючий туалет працює так. Сходивши по великій потребі у пластиковий пакет, ви зав'язуєте його, а тоді посеред ночі розкручуєте над головою і жбурляєте куди подалі. Заміна летючому туалету нормальним змивним стане благом не тільки для самого власника туалету. Можна закластися, що його сусіди теж це оцінять. У Кібері боротьба з летючими туалетами зводиться до створення невеликої кількості комунальних вбиралень та роздавання спеціально розроблених туалетних пакетів, які після наповнення збирають і використовують їх як добрива. Це те паліативне рішення можливе у тамтешній складній ситуації. Звісно, для створення сучасної каналізації не досить самих змивних туалетів. Повинна існувати система каналізаційних труб і колекторів, куди б ішли стоки з будинків. А створення такої системи – масштабна справа як у фінансовому, так і в організаційному плані. Коли Базлджет нарешті дістав дозвіл на побудову лондонської каналізації, на виконання всіх робіт пішло десять років, а у процесі довелося викопати понад два з половиною мільйона кубометрів ґрунту. Через проблему зовнішніх позитивних ефектів такий проєкт може бути не надто привабливий для інвесторів.
Тож тут потрібні рішучість політиків, підтримка з боку платників податків і злагоджена робота місцевої влади. А всього цього зазвичай бракує. Наприклад, в Індії, за даними останнього перепису, понад п'ять тисяч міст та містечок. Скільки з них спромоглися побудувати бодай часткову каналізаційну систему? Менше шести відсотків. Британські законодавці теж довго зволікали, та коли вони врешті дозріли, то діяли хутко. На ухвалення усіх рішень, потрібних для реалізації базелджетового проєкту, знадобилося лише вісімнадцять днів. Як показує досвід, політиків важко змусити до швидких і розумних дій. То чим пояснюється така дивовижна оперативність у випадку з лондонською каналізацією? Усе дуже просто. Так склалося, що Вестмінстерський палац, де засідає британський парламент, розташований на березі Темзи. Парламентські клерки пробували відгородити законодавців від великого смороду, просочуючи штори на вікнах хлоркою. Та марно. Попри всі заходи, парламентарі не могли ігнорувати задушливі випари. Газета «Таймс» зловтішно описувала, як депутати покидали парламент, позатискавши носи хустинками. Якби ж то сфокусувати увагу політиків на актуальних проблемах завжди було так просто. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!